Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. У нас тепло, плюс 10. І я сьогодні прийшла до себе в садок обрізати дерева, а потім буду обробляти весь свій садок, а також і троянди, і кущі залізним купоросом. По обрізці у мене вже є відео весняне на каналі. Кому цікаво, може зайти і подивитися. Обрізаю я так, як всі, мабуть. Сухі, поломані гілячки, всі гілля, які дивляться в центр крони, або одна на одну находять, заважають, а ще гілячки, які дивляться вниз. Все обрізаю. Також укорочую я молодий приріст, тому що хочемо, щоб дерева не були дуже високі. От. Обрізку роблю дерева так, щоб була чашоподібна крона у вигляді чаші. От така у мене обрізка. Зараз дуже багато є мастер-класів в інтернеті, дають спеціалісти, як правильно обрізати дерева, формувати крони. Тому що є різні види формування крон. В тому році восени я не обрізала дерева, залишила на весну. Але зрозуміла, що весною у нас настільки багато роботи, і тепер у нас такі теплі дуже зими, що можна це зробити навіть ось в грудні. Можна було в листопаді, ну в листопаді чомусь не вистачило часу, мабуть. Тож тепер у нас цілий тиждень плюсова температура на вулиці. І далі ось буде також плюсова температура. Сьогодні не дуже вітряний день, тож я вирішила обрізати дерева і все ж таки зробити обробку. Минулі роки я робила восени і навесні обробки бордоською сумішшю. А так як я вам вже розказувала, що я ці всі дерева купляла у отця Михаїла, він мені порекомендував обробляти залізним купоросом. Ось так пообрізала я всі дерева. Ожина також уже обрізана, смородина, агрус.
Все пообрізала, приготувала до обробки. Тож будемо робити обробку. Беру ваги, беру залізний купорос. Мені потрібно 350 грамів, зважила 350 грамів і розвожу спочатку його в невеликій кількості теплої води, щоб пошвидше розвелося. Ось така коричнево-ржава суміш у нас вийшла. Добре треба розчинити, щоб все розчинилося. Ну, ось тепер заливаємо в оприскувач. Звичайно, через сіточку. Ось така жовтовута ржава суміш у нас вийшла. Розводимо на 10 літрів 350 грамів залізного купоросу і будемо йти обрискувати наші дерева та кущі. Обрискуємо дуже ретельно, тому що цей розчин контактної дії, тобто куди він попав, там він і буде діяти. Треба так оприскувати, щоб аж капало з гілячок, щоб добре-добре змочити кожний сантиметр наших дерев, а також ще й кругом дерева. Що дає нам ця обробка? Обробка таким концентрованим розчином 3,5% залізного купороса повинен знищити всі грибки, ну а також навіть личинки та яйця шкідників. Садок оприскала, перейшла у квітники оприскувати свої троянди і всі інші кущі. Троянди в цьому році я також обрізала. В тому році не обрізала, обрізала весною. Також є відео по обрізці троянд. Кому цікаво, може заглянути до мене у мої відео і знайти, як я обрізала троянди. Обробляю всі, і ці, що плетючі на арки, і кущові, а також і інші кущики, там вейгела, гібіскус сирійський, бузок. Все, що деревовидне, кущове, все ретельно оприскую розчином залізного купоросу.
щоб менше наші рослинки хворіли. Ретельно оприскуємо. По весні я буду ще обробляти всі свої кущі, троянди та дерева 3% розчином бордоської суміші. Обробка ця буде до того, як наші бруньки почнуть йти в ріст, до зеленої бруньки. Тому що коли бруньки вже зелені і мають розпускатися, то таким процентом бордоської суміші не можна обробляти. Уже тоді потрібно відсоток розчину робити 1%. Тож, отакий сьогодні у мене був день. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім зичу успіхів, всього самого найкращого. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за наше відносно мирне небо, за наш спокій, за те, що ми можемо працювати і просто жити. Хто ще не підписався на мій канал, запрошую підписатися. Якщо ви любите рослинки так, як я, вам буде у мене цікаво. Не забувайте ставити вподобайки. Цим ви допомагаєте розвивати мій канал. А ще прошу вас коментувати, ділитися своїм досвідом, чим ви обробляєте свої садки. Це буде дуже корисно почитати всім. І мені також. Може, ви знаєте якісь інші способи та засоби, як боротися з теперішніми різними грибками та хворобами. Ну що ж, ще раз усім щиро дякую за те, що заходите до мене на канал, підтримуєте мене теплим словом, а інколи дуже гарними порадами. Всім бажаю всього-всього найкращого, міцного здоров'я, а найголовніше миру та скорішої нашої перемоги. До зустрічі, друзі! До побачення!